Ну що, Check point? Час робити огляд у вас. Я Баритон, це Світ закладів. Поїхали! Особливу увагу тут заслуговує інтер'єр, тому що тут дуже багато цікавих елементів, які неодмінно треба побачити.
Ми замовили курячий шніцель з картоплею, олів'є з раковими шийками і також ірландський боксі з яйцем по-шотландськи. Ну і куди ж без справжнього німецького пива? Просто курячий шніцель, картопля і пиво. Це безпрограшний варіант.
Вперше в житті куштую цей салат з раковими шейками, і мені подобається. Це незвичне поєднання, і я вражений. Також тут є така прикольна картина, дерево джазу. А тепер подивіться на цю атмосферну літню терасу. Як сказала власниця, це перший та поки що єдиний раковий паб у Дніпрі. Нам зробили комплімент та пригостили фірмовим супом том-ям Check point з раком. Ірландський боксі підкорив моє серце. Дуже соковито, дуже смачно. Тепер буду куштувати том-ям. До нього тут йдуть такі рисові чипси, трошечки з гостринкою. Нічого вам не скажу, поки це не скуштує моя подруга.
Я ніколи не їла том-ям, але я приємно вражена. Дуже насичений бульйон, і це смачно.
Ну і приємний бонус, що з 12 до 3 в них знижка 10% на бізнес-ланч. Тому наш рахунок склав 1046 гривень. Перше, вічливий персонал, по-друге, дуже цікаві та смачні страви, і по-третє, окремий вам лайк за комплімент від шеф-кухаря. Ми однозначно рекомендуємо цей заклад. Ну а ви, друзі, пишіть в коментарях, куди нам завітати далі, і поставте, будь ласка, лайк.